Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Псалом 57. Чи ж то справді ви, можні, говорите правду? Чи людських синів слушно судите? Отже, у серці ви чините кривди, дорогу насильства рук ваших торуєте ви на землі. Від лоня ще матернього вже віддалені несправедливі з утроби ще матерньої. Заблудились неправдомовці. Їхня отрута така, як отрута зміїна, як отрута глухої гадюки, що ухо своє затуляє, що не слухає голосу заклиначів, чарівника в чарах вправного. Поруйнуй, Боже, зуби їхні в їхніх устах. Левчукам розбий, Господи, щелепи. Нехай розпливуться, немов та вода, що собі розтікається. Хай пов'януть вони, як трава по дорозі. Бодай стали, немов той слимак, що в своїй слизоті розпускається. Щоб сонця не бачили, як мертвий, отой плід у жінки, поки почують тернину запалену ваші горшки. Нехай буря їх рознесе, чи свіжу, чи спалену, а праведний тішитись буде, бо помсту побачить. У крові безбожного стопи свої він обмиє. І скаже людина: по правді є плід справедливому, справді є Бог, суддя на землі. Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!